Між деревами. Майже все забрали. Так, куди такі трактори. Ну, всім привіт. Слава Україні! Сьогодні їдемо за гарбузами, вже вечір. Зараз відкрию капот. Треба залити солярки, бо тут приблизно я вміряв 5 літрів залишилось. Десятку зараз зальєм. От 10 літрів. Зальєм і поїду. Заберу гарбузи. Там вже листя тим більше посохло. Так що треба забрати, що поки ще є в мене час, я цим всім зараз займуся. Так що поїхали. Там ще треба пару мішків кукурудзи забрати, я теж почав вже рвати. То зараз це все заберемо. І треба скинути, от я вже трошки підготовив тут так. Отвал поставив свій, щоб для винограду він все одно поки не потрібен. І борони склав так. Ну, може, ще трошки ще щось поставлю і сюди їх скинути. Ну, урожай я не знаю, певно такий не дуже, але подивитесь, коротше, зараз. Так що зараз я заправляюся і вирушаємо. Всім приємного перегляду. Коротше, залити нереально. Так що а тут ще позначки зроблені, щоб знати, скільки солярки. Ну, наскільки знаю, в баку тут 10 сантиметрів. 10 літрів. Бак взагалі має тут, по-моєму, 50 літрів. Ну, шланг. 54 літри. Бляха, тут капець, я давно не їздив. Ми зараз сюди маємо їхати. Коротше, зараз мені оця площа, тут трохи буряків. Ну тут в основному буряки, трохи гарбузів і там трошки гарбузів. Зараз я сюди, певно, заїду, там між деревами. Бо іншого виходу нема, там поле, тут все заросено, отут от був трошки проход був колись. То зараз я помаленьку спробую заїхати.
Тут між деревами, я тут вже колись проїжджав був того року. Ну так, я починаю зараз грузити. Ну такі гарбузів. Ну так, зілля вже трошки поросло, звісно. Ну, ще, в принципі, ну такі вони, бачите, не дуже великі. Тут не дуже багато гною. Ну, ладно. Зараз я відкриваю борта і починаю грузити ці всі гарбузи. Ну, скільки буде, ну то вже хорошо. Що вже хоч вони є. Ну, далі подивимося. Ну що, я гружу помаленьку. Тут, ну такі гарбузики, як деякі.
Тут взагалі цей город зовсім недавно, можна сказати, тільки, ну, років десь 5, хай, може трошки більше. Ну, я точно не пам'ятаю. Ну, він вже такий. Не новий. Тут раніше було цей. Таке от поле було, як тому, такі зарості. І тут дуже пісно. Що гарбузів може не бути. Ну і тут зілля таке. Дуже теж якесь високе. Кущі от по пояс. То зараз, ну, зараз визбираємо, що є, потім ще може. Треба ще тиво забрати буде і кукурудзу там лежить. Теж. Ну добре, я піду збирати зараз. Угу. Ну от вже, считай, майже все забрали. Ще там осталося трошки по тій половині. От, ну стільки вийшло. Ну, так я ж казав, тут дуже пісно. Було таке колись поле, його просто ми взяли, перегорали. Там кукурудза ще. І ще там гарбузи є, ну ті вже десь наступного разу буде. Може, на наступний тиждень. А все під'їжджаю туди трошки далі ще. І забираємо ті, ну туди вже заїжджати, мабуть, не буду. Так що поїхали. Так куди і такі трапляються. Коротше, я забрав гарбузи звідти з того города. Забрали тут пару кукурудзи, вже кукурудзу почали рвати. Забрали тут пару, скільки, 7 мішків кукурудзи, ну, качанів. Почав потрошки рвати. Тут в мене є такі дружбани, приходять поїсти, полосаті. От <laughs> захист від них, типа, ну, хто що думає, ну я не скажу. Ще тут залишилося забрати ці гарбузи буде, ну це десь наступний тиждень. Зараз їдемо додому. Веземо трактором додому гарбузи. І вже вдома будемо зараз розгружати. І вже практично вечір, все. Зараз година 7 десь. І буде на сьогодні все. А завтра будемо ще чимось займатися. Так що, ну, коротше, поїхали. Склони тут, звісно, добрі. Трактор зразу от хоче котитися, але ми йому це не дамо. Важкувато трохи, ну але в принципі може бути. Так я цю дорогу вже забув зовсім.
Блін. Погано знімати і їхати разом. Так, я приїхав додому. От сюди зараз буду скидати їх. Так, з борон, як я вже показував, склав. Ну, це дві борони. От вала свого поставив. Зараз треба кукурудзу скинути перше. Я штатив забувся на полі, треба вернутися буде зараз. Отак. І отак всі гарбузи помаленьку зараз згрузим. Ну от, забрав я все, згрузив. Така от купа получилася. Ну, трошки є. Так що, ну, в принципі, ну ще там десь може пів прицепа буде з того. Ну, вони ще там трохи зеленуваті, того їх лишили, ну, це вже іншим разом я скажу. Кукурудзу теж забрав. От, в мішках. Ну, ще теж кукурудза порветься трохи. То буде. І тоді вже викоситься все. І будемо це кукурудзу, певно, знову вивозити. Мені то це не дуже хочеться, але корови нема. Скормити нема кому кукурудзу, тому теж її будемо вивозити. На смітник, як того року я робив. І буде, і так воно буде.
Так що якось так. І буряки теж будемо забирати. Ну це вже. Ну це ще трошки все ближче, ближче до осені вже. Ближче туди, до жовтня. Це все буде вже туди, бо ближче. Ну, ці гарбузи вже сухі були, то вже забрали їх. Тому всім, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал, підтримуємо канал лайком, коментарем. І всім до нових зустрічей. Всім па-па.